Затвердити мережу закладів загальної середньої та дошкільної освіти Вараської громади на 2023-2024 роки. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Вараської міської ради.
У зв'язку з тим, що кількість дітей в громаді, на жаль, зараз зменшується, то довелося нам зробити деяку оптимізацію. Ніхто не втратив роботу, діти всі перемістилися в інші навчальні заклади, педагоги також влаштовані на інших сусідніх закладах.
Також представники виконкому заслухали звіти щодо виконання фінансових планів комунальних підприємств міста за другий квартал цього року.
Всі звіти були затверджені виконавчим комітетом. Працюємо над формуванням фінансових планів на 24 рік і формуванням бюджету 24 року. Поставлені задачі по оптимізації деякі, і особливо, що стосується надання послуг первинної медичної допомоги, то звернуто увагу на покращення умов медиків і пацієнтів в деяких наших селах.
Прийнято рішення про початок робіт щодо створення системи електронних квитків для оплати проїзду в міському та приміському транспорті. Така система вже ефективно діє в інших громадах.
Це перший крок великої роботи, пов'язаної з обліком міграції пільговиків в громаді. Також цю систему ми плануємо використовувати для обліку перевезення школярів, які їдуть в навчальні заклади автобусом. Я думаю, що ми протягом року це зробимо.
Одностайно члени виконавчого комітету надали дозвіл для розміщення у Вараші тимчасового ярмарку, який буде діяти до кінця сезону цього року.
Напівоптовий ринок, який планується зробити в районі біля світлофора. Нове місце виділено. Єдина умова була людей, і ми її врахували в рішенні, це забезпечити санітарно-гігієнічні умови і забезпечити безперешкодний в'їзд в провулок, там вузький провулок рядышком є, щоб люди, які там живуть, могли спокійно заїхати.
Також при виконавчому комітеті створили технічну раду. Це дорадчий орган, де щотижнево будуть розглядатися технічні рішення. До складу технічної ради увійшли заступники керівників комунальних підприємств. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».